Credit сім, коли до зарплати ще далеко, а гроші потрібні вже зараз.
Судний день настав. Дональд Трамп влаштував тарифне цунамі для всього світу. І, о диво, хвиля не зачепила Росію. А от Україна також отримала свої мита. Детальніше про економічний треш імені Фредовича розповім вже за мить. Вітаю, мене звати Анастасія Бучинська і ви на каналі Finance.ua. Хто ще не підписався на наш канал, не забудьте натиснути на чорну кнопочку під відео. Отже, Дональд Трамп запровадив додаткові мита на товари з понад ста країн світу. Скажемо одразу, свої мита отримала і Україна, але десять відсотків Україна особливо не відчує. За словами нардепа Ярослава Железняка, український експорт у США не дотягує навіть до мільярда доларів і становить лише два відсотки всього експорту України.
Більше всього ми возили металургійну продукцію, але там вже і так з березня для нас тариф двадцять п'ять відсотків на сталь та алюміній, ще труби, але там теж тариф вже є. І ще десь третину експорту складає аграрна та харчова продукція, але там теж вже і так очікували з квітня тариф. Тому для нас це не катастрофа, особливо коли для інших умови гірші.
Водночас нардеп Железняк бачить вікно можливостей для України.
Тут маленький нюанс. Зараз то Є С, Китай, Індія та інші на продукцію Сполучених Штатів у відповідь теж запровадять тарифи. І тут для нас відкривається вікно можливостей зайти на їх ринок.
Росія, між іншим, серед списку країн відсутня. І ось тут два варіанти. Або США взагалі не експортують з Р Ф, або ж Трамп свідомо залишив Росію без додаткових мит. Дивимось на відкриті дані. Так, за інформацією Торгової палати США, загальний обсяг торгівлі товарами між США та Росією в дві тисячі двадцять четвертому році склав орієнтовно три з половиною мільярди доларів, понад три мільярди з яких складає експорт до США. Ніби й невеликі суми, але Трамп чомусь мита проти агресора не запроваджує. Може, тому що Кремль вже не є ворогом для Штатів? Ось що сказав з цього приводу міністр фінансів США Бессент щодо Р Ф та Білорусі.
Росія та Білорусь, вони, ми з ними не торгуємо, правильно? Вони під санкціями.
То виходить, що міністр не знає про те, що його країна торгує з Росією. То, може, цей міністр зламався і вже треба наступного? Найбільші мита запроваджені проти маленьких держав, і про них я ще скажу, але привертають особливу увагу величезні мита проти Китаю. тридцять чотири відсотки до запроваджених раніше двадцяти, виходить п'ятдесят чотири. Правда, і тут очільник Мінфіну США здивував своєю відповіддю.
Reciprocal tariff. China has this thirty-four percent tariff. There were already twenty percent tariffs in place on China. So is that thirty-four percent on top of that, meaning it's a fifty-four percent reciprocal tariff on China?
I believe it is.
Як може міністр таке говорити? Схоже, Бессент і справді зламався. Несіть наступного. Зазначу, що згідно з останніми даними китайської митниці, Пекін наторгував із Вашингтоном на понад шістсот вісімдесят вісім мільярдів доларів. Це на майже чотири відсотки більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому році. Тобто варто чекати запровадження мит у відповідь від Китаю. Європейські країни також постраждали від цього тарифного цунамі. Проти Євросоюзу введено двадцятивідсоткові мита, проти Великої Британії – десять відсотків, проти Швейцарії, Молдови – тридцять один відсоток, Північна Македонія – тридцять три відсотки, Боснія і Герцеговина – тридцять п'ять відсотків, натомість по десять відсотків Ісландії і Туреччині і п'ятнадцять відсотків для Норвегії. Трамп називає Є С дуже жорсткими торговцями.
Європейський Союз, вони дуже жорсткі, дуже-дуже жорсткі торговці. Ви знаєте, ви думаєте про Європейський Союз, дуже дружній, вони нас обманюють, це, це так сумно бачити. Це так жалюгідно. тридцять дев'ять відсотків, де ми будемо стягувати з них двадцять відсотків. Тобто ми стягуємо з них е, фактично половину.
А ось міністр торгівлі Говард Лутнік щось там почав говорити про ненависть європейців до американського м'яса.
Європейський Союз не хоче брати курятину з Америки. Вони не хочуть брати лобстерів з Америки. Вони ненавидять нашу яловичину, тому що наша яловичина прекрасна, а їхня слабка.
Де Трамп цих міністрів понабирав? Чи буде відповідь Європи? Вранці президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн прокоментувала ці тарифи, заявивши, що вони серйозно вдарять по світовій економіці, а наслідки будуть жахливими для мільйонів людей по всьому світу. І найбільше постраждають найбідніші.
The consequences will be dire for millions of people around the globe, also for the most vulnerable countries, which are now subject to some of the highest U S tariffs, the opposite of what we wanted to achieve. The tariffs will also hurt consumers around the world. It will be felt immediately. Millions of citizens will face higher grocery bills, medication will cost more, as well as transportation. Inflation will go up, and this is hurting in particular the most vulnerable citizens.
Та чи відповість Євросоюз? Урсула фон дер Ляєн каже, що Є С готовий, але поки не пізно, треба вирішувати проблеми шляхом переговорів. А тепер повернуся до маленьких держав. Найбільше постраждають острівні держави та країни Азії, у яких доля експорту до США складає чи не половину всього експорту, а то й більше. Ось для цих країн, які ви зараз бачите на екрані, американські мита – це катастрофа.
А помітили, що у всіх цих табличках дві колонки, і ось перша цифра – це нібито мита, які запроваджує країна проти США. Так от, це відверта маячня, бо це торговий дефіцит, поділений на експорт цієї країни до США, а потім ще раз поділений навпіл. Тобто це просто вигадані цифри, які є результатом маніпуляцій з цифрами торгового дефіциту. Але це ще не все. У списку країн є навіть безлюдні острови, наприклад, австралійські території поруч з Антарктидою, острови Херд і Макдональд. На деяких з них і нога людська не ступала, а постійними мешканцями там є тюлені, пінгвіни та морські птахи. Цікаво було послухати від Трампа, як пінгвіни і тюлені десятки років грабували американську економіку. Чекаємо пінгвінячих тарифів у відповідь. Але насправді важко зрозуміти, це жарт, просто неграмотність чи сигнал СОС від людей, яких змусили складати цю дичину. Дичину, яка вплине на життя мільярдів людей по всьому світу і яка дійсно почне світову торгову війну. Вірніше, Трамп її вже почав. До речі, і курс долара відреагував на трампівські мита. У парі долар-євро курс вже бачимо цифру один і один. Чи дійде до курсу один і два, який був у дві тисячі двадцять першому році? З такою політикою Трампа це цілком можливо. За словами публіциста Віталія Портникова, ці тарифи повертають США на кілька століть назад.
Наслідків цієї промови Дональда Трампа буде безліч і для американської економіки, і для глобальної ролі Сполучених Штатів у світі, і від того, як буде розвиватися світ найближчими роками. Ми були свідками не просто, за словами Дональда Трампа, дня визволення Америки, який він оголосив сьогодні. Ми були свідками початку подорожі Сполучених Штатів у період до Першої світової війни. Важливо тільки, що всі ми не потрапили у цей період разом із Дональдом Трампом і його співвітчизниками.
І питання до аудиторії у мене сьогодні таке. А чи вірите ви в те, що після світової торгової війни почнеться третя світова війна? Діліться своїми думками у коментарях під відео. І не забувайте за нашу ютуб зброю, вподобайки та дзвіночки. Цим ви допомагаєте нам ставати ще кращими.